Ми продовжуємо нашу рубрику «Поговоримо?». Сьогодні наша гостя Вікторія Годюк, директор комунального закладу Корецький центр культурних послуг Корецької міської ради, людина, яка щодня формує культурне життя громади. Пані Вікторія, як ви прийшли до культурної роботи та управління закладом?
Чесно кажучи, шлях на культурній ниві у мене був доволі непростий. А розпочався він у дві тисячі десятому році, коли я прийшла е, працювати у Корецький районний будинок культури на посаду простого методиста. Далі у дві тисячі одинадцятому році мені довірили керувати театральним гуртком, який уже в дві тисячі дванадцятому році е, здобув почесне звання «Народний аматорський». Ну, це певна річ завдяки наполегливості і творчості самих учасників колективу. У дві тисячі чотирнадцятому році я була переведена на посаду завідуючої інформаційно-методичним відділом районного будинку культури і дозвілля. У дві тисячі дев'ятнадцятому році мене перевели на посаду заступника директора. А у дві тисячі двадцять першому році, коли створилася наша Корецька міська територіальна громада, відкрилася вакансія директора новоствореного закладу. Я подала свої документи на конкурс, і уже першого березня дві тисячі двадцять першого року я очолила даний заклад.
Дійсно, шлях був у вас непростий, від простого методиста до директора. Е, як ви вважаєте, чому культура є важливою для громади, особливо у складні часи?
Культура є завжди важливою не тільки для громади, але і для усієї країни. Адже культура – це поєднання звичаїв, традицій, мистецтва, різних його видів. Це передавання із покоління в покоління саме нашої ідентичності. Це доказ того, що ми є нацією, ми є українцями, і наші традиції і звичаї саме притаманні нам.
А що саме для вас означає слово «культура»?
Культура для мене – це, напевно, простір натхнення і творчості. Адже саме у культурі кожна людина може проявити себе як особистість, розкрити свої е, таланти, Відчути себе потрібно у житті громади, у житті країни. Це збереження наших традицій і передавання наступним молодим поколінням усього того, чим багата наша Україна.
А на завершення побажайте щось хороше мешканцям громади.
Найбільше я бажаю мешканцям нашої громади і не тільки, а й всій Україні миру та перемоги. Адже я вірю в те, що перемога буде за нами обов'язково. Бажаю любові один між одним, бажаю процвітання нашій громаді та щоб здійснилися найзаповітніші мрії кожного і кожної мешканки нашої Корецької громади.
Дякуємо вам за цю розмову, яка дійсно буде надихати жінок нашої громади і не тільки. Також хочемо подякувати Збройним силам України за мирне небо і можливість говорити про важливе. Слава Україні!
Героям слава!
До нових зустрічей!
До побачення!